Торт апфельмус або торт з яблучним мусом. Близько чотирьох років я щоразу, перечитуючи рецепт, відкладала його, приготую трошки пізніше, не впевнена, що він мені сподобається. Але пошкодувала після того, як скуштувала. Він ніжний, не солодкий, тому вітаю усіх, хто завітав на мій канал, і ходімо готувати. Оскільки цей торт носить назву яблучний мус, він, відповідно, потребує великої кількості яблук, а точніше яблучного пюре. Тому беремо яблука, розрізаємо їх навпіл, виймаємо серцевинку, перекладаємо у зручну ємність для запікання, накриваємо фольгою та відправляємо в духовку випікатись. Можна скористатися також і мікрохвильовою піччю, а також протушити в кастрюлі. Обирайте спосіб, який вам зручніший. Єдине зауваження, що яблучка в духовці обов'язково печемо зі шкіркою, бо інакше вони не будуть настільки м'якими. Перевірено дослідним шляхом. Перетираємо і маємо ось таке пюре. А тепер готуємо тісто. Беремо яйця, цукор, вершкове масло жирністю вісімдесят два відсотки, кукурудзяний крохмаль, борошно, трішки розпушувача та солі, а також ваніль або ванільний цукор, що хочете, яблучне пюре. Приготування тіста починаємо з того, що яйця збиваємо з цукром. Можна зробити за допомогою комбайна або ручним міксером. Ми скористалися допомогою комбайна, тому тим часом об'єднуємо сухі інгредієнти: розпушувач, сіль та ванільний ароматизатор, а також кукурудзяний крохмаль і борошно ретельно перемішуємо між собою, щоб легше ввести цю масу у яєчно-цукрову суміш. Вершкове масло нам потрібно розтопити. Робимо це також зручним способом. Можна імпульсами в мікрохвильовці, можна на водяній бані, як зручно. Поки ми топили масло, змішували сухі інгредієнти, в нас утворилася ось така консистенція яєць з цукром. Відправляємо туди масло, але воно має бути не киплячим, а трішки вистуженим. Додаємо яблучне пюре та всипаємо сухі інгредієнти. З приводу яблучного пюре хочу зауважити, що можна використовувати і магазинне. Проте в сезон яблук чи варто це робити. Ось цю суміш збиваємо знову комбайном. Маємо в кінцевому результаті тісто, яке доволі рідке, але однорідне.
Починаємо формувати наші коржі. У мене форма вісімнадцять сантиметрів, я кладу дві неповні ложки тіста, прямо добре неповні, і розрівнюю тоненьким шаром. Шар має бути однорідний, забираю форму і повторюю так вісім разів. Далі можна трішки підрівняти або шпателем, або залишити так, тісто все рівно в подальшому під час випікання трішки розтікається, проте нам це потрібно. Випікаємо за температури сто шістдесят градусів до легкого рум'янця. Поки коржі випікаються, беремо вершки, яблучне пюре та сметану або маскарпоне. Можна використовувати навіть лише вершки. Внизу під відео я залишу всі три пропорції. Перекладаємо сметану до яблучного пюре, виливаємо сюди ж вершки і починаємо цю всю масу збивати. Буквально за лічені секунди отримуємо ось такий крем, проте він не дуже щільний. Оскільки тісто тонке, воно випікається також лічені хвилини. Бачите, по краях почав утворюватися рум'янець, значить готово. Ще гарячі коржі вирізаємо формою, якою ми відсаджували кола. Обрізки нам знадобляться. Коли коржі вистигли, а це також буквально на очах, перекладайте на холодну поверхню і вони вмить вистигають, починаємо збирати торт. На дно кладемо корж. Для того, щоб він не рухався, попередньо можна змастити трішечки крему. Далі перекладаємо дві повних ложки крему. По вазі я дивилася, це близько ста грамів, дев'яносто п'ять сто грамів. На форму, ще раз нагадаю, вісімнадцять сантиметрів. Розрівнюємо по всій поверхні, накриваємо наступним коржем і повторюємо усю цю процедуру, допоки в нас не закінчиться крем і коржі. Це в нас останній корж. Накриваємо торт. У мене ще залишилася одна ложка крему для того, щоб його потім задекорувати. Відправляємо на ніч в холодильник, накривши харчовою плівкою, щоб не завітрювався. Нарешті дочекалися наступного ранку, щоб завершити вже роботу з нашим тортом. Забираємо кільце, плівочки, покриваємо тоненьким шаром крему, який залишився, та присипаємо подрібненими обрізками, які у нас залишилися, коли ми вирівнювали коржі. Нарізається торт надзвичайно ніжно, він м'який, по консистенції нагадує медівник, проте абсолютно не солодкий, має приємну легку кислинку і дає можливості додавати йому різних смакових відтінків. Можна додати трішки смородини, карамелізованого яблука, це лише ваше бажання і експерименти. Смачного!